Сьогодні Тернопільщину відвідав міністр юстиції України Павло Петренко. Його робочий візит розпочався із участі в колегії облдержадміністрації. Окрім реформування органів юстиції, на засіданні обговорили також і підготовку Тернопільщини до осінньо-зимового періоду.
Хочу відзначити, що відповідно до доручення прем'єр-міністра України Володимира Борисовича Гройсмана на наше засідання, в нашому засіданні бере участь міністр юстиції Петренко Павло Дмитрович. Вітаємо вас в Тернопільській області і сподіваємося, що ваше перебування якраз тут дасть можливість нам підняти низку гострих проблем, котрі є актуальні для Тернопільщини.
Розпочали засідання із розгляду питання підготовки житлово-комунальних господарств області до опалювального періоду. Начальник управління Ж К Г Тернопільської О Д А, окрім іншого, розповів про висновки робочої групи, яка комплексно обстежувала котельні.
Станом на перше вересня поточного року в області до осіннього зимового періоду підготовлено тисячу чотирнадцять котелень із запланованих тисяча двісті шістдесят чотири, що складає вісімдесят і два десятих процента. Замінено двадцять один котел на відомчих котельнях із запланованих двадцять п'ять. Підготовлено двісті сімдесят чотири кілометри теплових мереж із запланованих триста двадцять. Комплексно підготовлено дві тисячі тридцять три житлових будинки із запланованих дві тисячі п'ятсот тридцять шість.
У зв'язку із зростанням ціни на газ зросла і вартість відповідних послуг та заборгованість підприємств.
У нас є проблема з розрахунком за енергоносії. Значить, заборгованість підприємств комунальної теплоенергетики в області за природний газ складає вісімдесят три мільйони гривень. В тому числі Тернопільській міській тепломережі сімдесят сім і обласній мережі шість.
До дві тисячі дванадцятого року не було обліковано частини мереж. І після того, як була проведена інвентаризація повного підприємства, була вирахована вартість мереж, їхня оцінка, і вони додавлені до вартості активів підприємств. Крім того, в місті Тернополі обладнані індивідуальними тепловими пунктами сто відсотків шкіл і садочків, повністю сто відсотків. Це, напевно, єдиний прецедент по Україні. Встановлені прилади обліки в всіх школах, всіх садочках міста. Це виконання за рахунок коштів підприємства, це теж основні засоби, які взяті на баланс і теж збільшилась вартість, зокрема них. Тобто це вісімдесят три І Т П.
Владислав Стемковський зазначив, чималою проблемою є постачання гарячої води в Тернополі, адже воно є збитковим.
В березні-квітні цього року, коли закінчиться опалювальний сезон, майже всі міста України припинили гаряче водопостачання, натомість три міста України не припинили, зокрема місто Тернопіль. Збитки підприємству при послуги, наданні послуг гарячого водопостачання складали більше двох мільйонів в місяць. Після того, як збільшилась вартість газу, на сьогоднішній день ми маємо збитки в місяць більше чотирьох мільйонів. Але одночасно гаряче водопостачання в Тернополі здійснюється. Але це тільки за рахунок того, що підприємство отримує майже щомісячну дотацію з міського бюджету.
Наступним питанням порядку денного розглянули реформування органів юстиції. Міністр зазначив, на Тернопільщині успішно запрацювали центри надання безкоштовної правової допомоги.
В принципі, Тернопіль був один з найкращих і найоперативніших регіонів, який перейняв ці функції від Міністерства юстиції. Разом з функціями вам передали і кошти. Понад мільярд гривень, які раніше надходили до бюджету Міністерства юстиції, зараз надходить до місцевих органів влади.
І це, в принципі, той перший позитивний приклад реальної децентралізації повноважень і відповідальності.
Крім обов'язкових суб'єктів, додатково в Тернопільській області перебрали на себе функції державної реєстрації ще п'ять міських рад, дві селищних і дев'ять сільських рад. Хочу також сказати, що успішно працюють і пілотні проекти Міністерства юстиції, отримання електронних апостилів. Активно використовується веб-портал по запису в підрозділи ДРАЦС для отримання шлюбу.
Також Павло Петренко додав, центри надання безкоштовної правової допомоги справді працюють для людей і чимало громадян вже встигли скористатись їхніми послугами.
П'ять тисяч людей за дев'ять днів прийшло, звернулося. І це ті люди, які раніше ніколи не могли найняти платного адвоката. Зараз вони отримують безкоштовно від держави фахового високопрофесійного юриста, який вирішує їхню проблему. Саме основна категорія – це пенсіонери, малозабезпечені. Основні питання, по яким звертаються – оформлення субсидій, спори з комунальними підприємствами за неправильно нараховані житлово-комунальні платежі, земельні питання і соціальний захист.
Взяли участь у колегії і народні депутати України від Тернопільщини. Роман Заставний переконаний, безпосередня участь міністра в обговоренні актуальних для області питань відіграє важливу роль у їхньому вирішенні.
Ми бачимо, що останні дослідження, які проводилися у вигляді опитувань в Тернопільській області, показали, що населення області саме напрямок юстиції відносить до тих напрямків, які активно реформуються. І дуже приємно, що люди бачать це, і ця тенденція, яка продовжується, вона дає певну таку впевненість, що дійсно реформи в Україні відбуваються. Я думаю, що такий рівень відношення до області, присутність на колегіях високопоставлених чиновників з Києва так само вселяє певну надію, що область може заручитися і має таку підтримку на загальнодержавному рівні.